У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Умані продовжиться низка проєктів з благоустрою міста. І щоб не ставало на заваді амбітним планам уманчан, спільні зусилля допоможуть їх реалізувати.
Всі спостерігають за тим, що місто змінюється, змінюється динамічно. Не так би воно змінювалося би, як я хотів би, та якими темпами, і ви також. Але ми робимо все можливе, і в такий тяжкий час, як ми сьогодні переживаємо, це і політична нестабільність, і економічна ситуація, війна на Сході. Але ми продовжуємо працювати і показуємо гарні результати.
Днями під час робочої наради у міськвиконкомі начальник відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко ознайомив присутніх із основними проектами благоустрою на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
В поточному році в місті реалізовується п'ять основних проєктів, з яких три були розпочаті в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, а два розпочнуться в поточному році. Слід зазначити, що надходження всіх державних та обласних асигнувань на реалізацію цих проєктів відбувалося за сприяння народного депутата України Антона Володимировича Яценка та депутатів його фракції в обласній раді. Отже, які проекти ми реалізовуємо на території міста? Перший проект – це реконструкція площі Соборності, другий проект – це реконструкція гідроелектричної споруди і третій проект – це капітальний ремонт прибережної території Осташівського ставу. Як я вже зауважив, ці проекти розпочалися виконуватися в сімнадцятому та вісімнадцятому роках, і в цьому році за умови отримання коштів з державного, з обласного та з місцевого бюджетів ми ці роботи плануємо закінчити. Також в цьому році буде виконано поточний середній ремонт двох вулиць міста, а саме вулиці Тищика та вулиці Небесної Сотні. Вулиця Тищика буде виконана відрізку від вулиці Європейської до площі Конституції, а вулиця Небесної Сотні буде виконана від заправки ОКО, рухаємося в сторону Обеліска Слави, який знаходиться на перехресті вулиць Садової та Небесної Сотні. Стосовно реконструкції площі Соборності, хочу повідомити, що протягом сімнадцятого-вісімнадцятого років виконано всі підготовчі роботи, прокладено всі інженерні мережі на площі, побудовано всі підпірні стінки та пішохідний фонтан, змонтовано обладнання до пішохідного фонтану, влаштовано більшу частину покриття з фігурних елементів вимощення, побудовано стоянку для автотранспорту, частково змонтовано елементи освітлення, збудовано площадку та поставлено каркас каруселі. На сьогодні стан готовності площі складає близько вісімдесят відсотків. В поточному році заплановано виконати завершення робіт, а саме виконати роботи з благоустрою, освітлення, обкласти гранітом підпірні стінки, укласти тротуарну плитку та встановити малі архітектурні форми. Наступний об'єкт, який реалізовується в місті, це реконструкція гідроелектричної споруди Осташівського ставу. На сьогодні технічний стан споруди, так би мовити, зразковий, тому що під час останнього буревію ми бачили, що зірвало лід, який підбило під електричну споруду, і вона нормально перенесла це все навантаження, тому я думаю, що протягом там, п'ятдесяти-п'ятнадцяти років вона буде нормально служити місту. Що було виконано в сімнадцятому-вісімнадцятому років, це було виконано демонтажні роботи, вивезено сміття, ґрунт, проведено вертикальне планування території гідроспоруди, влаштовано тимчасову перемичку, проведено демонтаж дерев'яної старої шандори та було зведено нову шандору. Це регулювальний пристрій, який регулює рівень води в Осташівському ставу. Також було виконано укріплення берегу з використанням шпунтового ряду з подальшим встановленням металевої огорожі та влаштовано дощову каналізацію, яка відводить воду з проїжджої частини вулиці Незалежності безпосередньо в Осташівський став. Прокладено плитку та встановлено малі архітектурні форми. Також розпочато роботи з освітлення та будівництва пандусів для маломобільних груп населення. По об'єкту гідроспоруда залишилося виконати роботи з благоустрою, озеленення, освітлення та добудувати два пандуса на лівій і правій стороні. В рамках реалізації стратегії розвитку міста як туристичного центру продовжено виконання проєкту «Капітальний ремонт прибережної території Осташівського ставу». Минулому році, відповідно до доведених коштів, а це близько десяти з половиною мільйонів гривень, було виконано основні роботи на будівництві, а саме проведено підготовчі роботи, виконано вертикальне планування, виконано загальнобудівельні роботи на громадській вбиральні, побудовано арт-об'єкт струмочок довжиною сімдесят метрів, збудовано під'їзну дорогу та протипожежну площадку та укріплено берегову лінію габіонами та шпунтовим рядом. По об'єкту набережної залишилося виконати роботи з влаштування доріжок, роботи з поливу дерев та газонів, облаштування майданчиків, там буде спортивний майданчик, дитяче батутне містечко, дитячий ігровий майданчик та скалодром. Також необхідно в цьому році закінчити роботи з будівництва трибун для глядачів, сходів, встановити малі архітектурні форми, лавочки, урни і виконати загальний благоустрій та озеленення самої території набережної. Стосовно ремонту доріг, а саме середнього поточного, я вам доповів раніше, це дві вулиці у нас заплановано зробити, це вулицю Тищика, Небесної Сотні. Розпорядниками коштів по даних об'єктах відповідно до відповідної постанови Кабінету міністрів визначено Черкаський структурний підрозділ Черкаської обласної державної адміністрації. За кошти міської, міського бюджету, а це дев'яносто п'ять тисяч гривень вулиця Небесної Сотні та шістдесят п'ять тисяч гривень це вулиця Незалежності. Комунальне підприємство Уманське архітектурне бюро завершуються роботи з розроблення проектно-кошторисної документації. Найближчим часом ми цю документацію передаємо в Черкаську обласну державну адміністрацію, яка буде проводити в подальшому тендерні процедури і укладати договір з підрядною організацією, яка має виконувати безпосередньо роботи на цих двох об'єктах.
Зараз найбільше нарікання дійсно на асфальтне покриття або на відсутність асфальтного покриття на вулиці Тищика. Ти кажеш, ми зробимо вулицю Тищика. Роз'ясни, що ми зробимо на вулиці Тищика?
На вулиці Тищика, на, а саме на відрізку від вулиці Європейської до площі Конституції, буде проведено середній поточний ремонт, який включає в себе заміну каменя, тому що це прибордюрний камінь. Взагалі вулиця Тищика ремонтувалася, ми дивилися десь, по-моєму, у вісімдесят третьому році. Вона перестояла вже своїх три чи чотири терміни, на якій На ній повинен бути виконаний капітальний ремонт. Ми робили ремонти тільки виключно поточні. В минулому році на цій ділянці вулиці вже поточні не робили, тому що це просто зайво витрачені кошти. В цьому році буде замінено бордюрний камінь, буде частково розширено проїзну частину цієї вулиці. Також, що включає в себе ремонт дорожнього покриття, буде відфрезеровано старий асфальтобетон і влаштовано вирівнюючий шар асфальтобетону та верхній шар з щебено-мастильного асфальтобетону. Гарантійний термін експлуатації буде там становити не менше вісьми років.
Вулиця Тищика стане ширшою на півтора метра, правильно?
Да.
Віталій Петрович, що ти не звітуєш перед громадою, що ми закупили дві одиниці прибиральної техніки?
Ми звернулися до депутатського корпусу, особисто до голови, з пропозицією, що місто необхідно конче придбати хоча б дві одиниці спеціалізованої дорожньої техніки, яка може бути використана для прибирання міста. Найбільша наша проблема – це утримання міста в зимовий період, тому що та техніка, яка в нас була, це ЗІЛи там вісімдесят третього року випуску, вісімдесят п'ятого, вона вже просто як морально, так і технічно е, устаріла. Якщо в нас було три одиниці техніки в минулому році, то в цьому у нас залишилося вже цих зілів тільки дві, тому що один просто розпався на дві половини. То завдяки депутатам, завдяки вам, Олександр Володимирович, ми мали змогу взяти в лізинг дві нових одиниці дорожньої техніки, а саме два автомобіля МАЗ, які обладнані навісним обладнанням, які можна використовувати як в зимовий, так і в літній період. В літній період це можна використовувати для миття вулиць, там є щітка, є бочка на дванадцять кубів. В зимовий період це посипання вулиць, є бункер для навантаження протилежних матеріалів об'ємом дев'ять кубів, є спереді автомобіля лопата, яка регулюється. Він потужний, він нормальний. Я думаю, що ми будемо ці особливо зимові, зимові періоди проходити вже так нормально, без цих цих ексцесів. Але і всі ми бачимо, що навіть тою старою техніку у нас в місті, враховуючи те, що місто рельєфне, у нас таки більше вісьми затяжних таких і крутих спусків підйомів, ми більш нормально пройшли цей період, у нас не збільшилася кількість Д Т П, бо ми отримуємо статистику від поліції, тому, враховуючи те, що ми придбали ще дві одиниці цієї техніки в лізинг, думаю, ситуація стане кращою.
Останніми роками аномальні такі опади в зимовий період. І ми, я хочу довести до вашого відома, можливо, хто не знає, що останню техніку купувало наше підприємство «Комунальник», це був вісімдесят дев'ятий рік, та, що прибирає сніг, а піскорозкидач був закуплений в дев'яносто першому році останній. Ну, в якому стані може бути ця техніка? Зрозуміло, що ні в якому. Це те, що Віталій Петрович каже, переламався один ЗІЛ на два, в нас вже не один, а два ЗІЛа вже вийшло. Отака ситуація. Так що дуже добре, що ми закупили цю техніку, і тепер я переконаний, що наше місто буде, наші дороги будуть в нормальному, прийнятному стані.